Косилочка з Одеської області, з міста Віддіопіль. Така назва цікава, як будто це десь в Греції, а да? це в Україні. Хоча в цьому районі багато хто знає, да? Бо, тому що там багато людей відпочиває. Або відпочивало. Так, що в нас приїхало в цій. Угу. Ага, та куди ти прибіг показувати? Тут просто я замітив якусь прикольну коробочку. А прикольні коробочки. Мене всегда... Радують знаєш, щось сумного? що сумного? Що в прикольній коробочці нема майже нічого прикольного. Давай сипанем, сипанем глянем, да? Є щось прикольне. Сумно, але на жаль. Але на жаль, нема. І той 703-й. Ну нічого, не будемо розстраюватися раніше времени, а... А будемо радуватися коробочки. А будемо поки що розбирати далі, а коробочка дійсно прикольна. На таки приведеться, так? Так, що тут у нас? Гля? Алюміній електротех, да? Ну тільки з одним маленьким моментом. От дивись, який маленький момент. Отака от сковородка, отакий от черпак, отака от сковородка. Це все в електротех не йде. Вроді би і харчове, да? але воно має трошки інший склад металу. Сковородки ніякі не йдуть. Має інший трохи склад металу. Тут щось або розсипалося, або ми згодом щось знайдемо. Так, добрий день, пан Андрій, ми з побратимами зібрали трохи всякого заліза та будемо дуже вдячні отримати хоча б якісь гроші. Ми вибачаємо, що не змогли. Почистити та перебрати. Може якось нам порахуєте. Ну, в взагалі... общем, по суті, все зрозуміло, да? Однозначно, що якось будемо щось дивитися, щось рахувати, е, все ж прекрасно ми розуміємо, що не всі все знають. Все знати неможливо, да? Кожен дожен бути повинен бути плюс-мінус спеціалістом в якийсь. Своїй галузі усе неможливо захватить. Так, це що в нас? Це в нас із риболовних снастей грузики, да? тут ще і хі, видно, що вони явно використовувались як риболовне знаряддя. Так, це ось проволока, звичайний алюміній. Хоча, опять же, електротех, але трішки не електро. Це Як ти думаєш, що тут може бути? Ну, я то вже знаю, що це може бути, тому що відчуття що підказують, розумієш? А ти не можеш, не знаєш, що там може бути. Ну нічого, З часом усе узнає, щось дивишся. Купуємо таке. Купуємо. Купуємо. Електродвигуни, так? Або якоря. Так. Тут у нас що? Тут у нас. Якась трубка. Тут тільки воно поможе. Ну я чи по іскрі воно буде отаке. Так, да, воно і є отаке. Трошки залізне. Ну нічого, трошки залізне не значить, що воно не прийомне. Так. Тут у нас, в принципі, вже залишився алюміній і два якихось, я думаю, о, оце полетіло. Дивись, я покажу явну різницю. В руках просто одночасно. Явну різницю між нержавійкою і титаном по іскрі. Оце верхня нержавійка. І зараз буде титан. Я думаю, відрізняється, ну дуже, так? Да? Як на твою думку відрізняється? Ну, звісно. А на вашу думку, напишіть. Чимось відрізняється, чи не відрізняється. Так, і що ж? Ось ми маємо на виході. А на виході ми маємо електротехнічного алюмінію, так, це це взагалі не алюміній. 4 кг. Звичайний алюміній. Треба прибрати цю ніржавість і титан, бо получу за неї по жопі. Так, і оце, це ж профільний, він дорожчий. Ви ж пам'ятаєте про Дивись по ніхромам отаким. Не треба ніхроми відправляти. Їх неможливо перевіряти, так? Да? Плюс це зайва... Ну, воно нічого не важить. В общем, що там балакать, як воно нічого не важить. Коробка не... неізвісного веса, плюс ще трошки свинця, дивись. Трошки свинця, трошки сміття, ну, то все чепуха. Е, свинець беремо. І, в общем, що ж Е, Коли я її розбирав, було плюс-мінус, мені зрозуміло, що це головка від якогось автомобіля. Вона ще сюрпризна барубані присутствує на цій голові. Зараз, секунду. Вона не розібрана. Що у голова? Нагадує щось радянське? Тобі нагадує, ні? Чуть-чуть так. Да. Чуть-чуть так. Да. Нагадувати нагадує, але не видно ніякого маркування. Ну і чого, з головою зараз розберемося. Так, дивись. В принципі, що? Алюмінія 9 кг, да? бо трошки є засмічення. От тут у нас що? Медь, латунь, да? yeah. медь, латунь, профільний алюміній, трішки моторів. І звичайно ж зараз записати голову і свинець. Ми зараз доробляємо, тому що в принципі, тут вже все пояснено, а дорозбирувати, просто, щоб називати вагу, яка вам в принципі, я думаю не особливо цікава. Да? Немає ніякого сенсу. Ми погнали працювати далі, а від вас чекаю посилочок на лудний.